Вдень йдемо додому, е, щось приготуємо їсти, помиємося там, от, ну, свої діла зробимо. І десь в годин так шість йдемо сюди.
А клієнти — це канали з усього світу беруть це відео. Так що це може Live there, and she she says just me alone in this.
А так кожної ночі лежимо і считаємо. Раз, два, три, скільки раз бухне. А потім вже читаємо, де воно, куди попало.
Що ти розповіла людини. Мені мама часто каже: "А чого ти не їдеш? От їдь за кордон, це ж твоє єдине село".
Як підходить час, що треба йти сюди, ну не хочеться геть, не хочеться йти, хочеться бути вдома, розслабитися в своїй постілі.
Воду станет и нет. А так.
Не знаєш, куди воно прилетить. І дуже страшно, а тут глухо так. Нервова система не видержує.
Я особисто думаю, що росіяни здатні на все. Мені здається, що вони
А зараз темно, ми вже в сім часов, в вісім вже сюди йшли, вже оце було.